Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FISH-FISH. Сьогодні хочу вас познайомити з продукцією від компанії KRYSTON. Хочу розпочати з жилки. Компанія KRYSTON виготовляє дуже круту жилку. Це KRYSTON Krystanit. Ось таку зеленого кольору. Я вже досить багато часу відрибалив цією жилкою, і у мене від неї тільки позитивні враження. Вона дуже швидко тоне, тримає великі нагрузки. У нас було таке, що навіть там риба заходила в зачеп і при виважуванні навіть просто брали за палку і висіли, і вона не лопала. Також вона є ось в такому прозорому вигляді. Нагадує флюрокарбон. Вони вкриті флюрокарбоновою оболонкою, що дозволяє вам дуже далеко кидати. То така у мене 0,25 діаметрі, її майже не видно. І для дальніх закидів то, що треба. Далі ви бачите перед собою дуже велике різноманіття всіляких повідкових матеріалів і не тільки. Ось, наприклад, такий шнур для рибалки на сома. Він має 200 лібрів і 90 кг на розрив. Його можна використовувати в якості шоклідера на одну вудку. Тут іде 10 метрів, де саме коли ви сома підтягуєте під ваш човен або під берег, мати максимальну розривну нагрузку для того, щоб він не зірвався. Сомятники прийміть до уваги. Також, поки ми тільки розпочали цей огляд, хочу вам повідомити, що в цьому огляді розіграємо три ось таких чудових термокружки KRYSTON. Все дуже легко і просто. Треба бути підписаним на цей канал, написати коментар і поставити вподобайку цьому відео. Ви вже учасник. І три таких кружки згодом розіграємо, перевіримо умови. Якщо ви виконали, можете отримати. Так, і давайте тепер поїхали далі. Також ви бачите така сама серія. Це повідковий матеріал Snake Bit.
У мене в руках 30 лібрів. Тут іде розмотка по 20 метрів. Це новинка. І бачите, вона так само, ця зміюка намальована і на цих кружках. Це повідковий матеріал в оболонці. Я вам розповідав, де його можна використовувати, якщо ви рибалите десь в екстремальних умовах, в корягах і там, де є великі якісь каміння, ракушка, він стане вам в нагоді. Прийміть до уваги. Також в лінійці KRYSTON є ось така вольфрамова паста різних кольорів. Це така штука у вигляді пластилина, але вона дуже важка. І якщо ви використовуєте великі якісь попапи і не хочете, щоб ваш гачок він підіймав, можете просто взяти ось такі, бачите, шматочки, відірвати, розм'яти його, зробити м'яким і намотати на ваш повідковий матеріал. Це залишить його на дні. Також, якщо ви думаєте, що компанія KRYSTON виготовляє тільки жилки повідкові матеріали, ось така новиночка для вас. Це у нас ПВА тейп. Бачите, також є в наявності. Це така штука, якщо ви ловите на великі насадки і не любите користуватись кукурузними паличками, є ось такий ПВА тейп. І зараз я покажу вам, як ним користуватись. Ось в руках в мене повідець. Беремо наш ПВА тейп і що ми робимо? Можна просто взяти і обмотати жало і наш волос для того, щоб він не переплутався в польоті. Просто ось так беремо і замотуємо.
Ось так воно має вийти у вас, бачите. Ну, це оснастка під 24, я просто вдягнув 20 для того, щоб вам показати. Ось так. Ви собі воду закидаєте, потім цей тейп розчиняється і гачок у вас вільний. Але
ці ПВА тейпи є в двох розмірах: 10 мм і 20 мм.
Так як і ПВА тейпи, є ПВА нитка, яку також використовують для того, щоб зав'язувати ваші ПВА мішки. Зверніть увагу, якщо ви любите ловити на ПВА мішечки, ПВА нитка і ПВА тейпи є у даного виробника. При такому великому різноманітті матеріалів, куди ж без лідкора. Він є як з сердечником, так і без сердечника під всі умови і побажання коропятників. Також у KRYSTON є дуже багато повідкових матеріалів під різні умови лову, таких як Супернова. Це такий м'який повідковий матеріал, Супернатурал, він підходить під пасивну рибу. Дуже-дуже такий він тендітний і повторює повністю всі рухи, ті, які ви хочете, вашої оснасточки. Вони є також в різних кольорах: зелений, коричневий. Потім іде у нас схожий по своїй структурі, це матеріал Мерлін. Він також іде багатожильний, м'якесенький, але трошки жорсткіший, ніж Супернова, і з ним трошки легше працювати. Ви знаєте, що такі матеріали м'які-м'які, вони пушаться, і з ними треба дуже обережно працювати. Але, я кажу, коли у вас пасивна риба і взагалі не хоче на що реагувати, ви берете такий повідковий матеріал, тендітні оснасточки, там 6 мм, гачочки 10, 12, і ви можете спокусити рибу на клювання. Також у KRYSTON є дуже багато повідкових матеріалів в оболонці, різних розривних нагрузок, різних кольорів під складні умови лову. Там, де, я ще раз повторюсь, де є карчі, де ви можете використовувати оснастки Роні Рігі, можна використовувати його в оболонці. Також там в карчах, також там, де є ракушка і якісь камінці на дні, де є ризик обрізати ось такий м'який повідковий матеріал. І останнє, з чим хочу вас познайомити, це ось такі рідини. Для мене це стало в новинку, не знаю, може і для вас. Дивіться, ось така рідина для жилки, для того, щоб краще кидати. The Casting Advanced. Просто, якщо вам якісь рибалки або змагання, де вам треба далеко кидати, берете цей спрейчик, вкриваєте вашу жилочку прямо на катушці, і вона вкривається такою оболоночкою, дуже легко скользить і летить далі. Кому таке потрібно, зверніть свою увагу. І друга рідина, ось така No Wrangle. Це для того, щоб ваша жилка вирівнювалася. Якщо вона вже трошки потягнулася і має таку як вид, як пружини, починає путатися, також просто берете, вкриваєте на катушці жилку цією рідиною, і ваша жилка вирівнюється, перестає кидати петлі і заплутуватися. Я вважаю, що це дуже потрібні штуки, які мають бути в арсеналі у кожного коропятника. Ось такий був наш коротенький огляд на продукцію KRYSTON. Якщо тобі було цікаво, обов'язково пиши коментар, що саме, став вподобаєчку і не забувай, що в цьому відео ми розігруємо три ось таких крутезних термокружки KRYSTON. Просто комент, вподобаєчку на відео і бути підписаним на наш канал. Все, всі умови виконані, і хтось з підписників, три людини, отримують ось такі кружечки. Всім дякую за перегляд, до нових зустріч, пока.